Якого, пожалуйста.
Угу.
Надайте документи, ми заключимо з вами договір.
Угу.
Все.
І ще раз повторюю, немає в законі про ринок електроенергії ніяких людей і громадян.
Все дуже просто.
Там є тільки споживачі. А от якраз люди-громадяни є в законі України про місцеве самоврядування, де чітко прописано, що повинні забезпечувати
На основі чого?
без основи, на основі закону.
Ну ми ж не благодійна організація, щоб ми вас забезпечували. Ви перестали Підождіть.
Беремо 710 постанову Кабінету міністрів, беремо 710 постанову і читаємо: першочергово забезпечити бюджетні кошти, направити на оплату, і пішло і електроенергії, і газу, і всього, і всього, і всього.
Для чого? Для чого?
Це тільки нерозумні люди заключають договори з юридичними особами приватного права і повторно сплачують добровільні внески.
Угу. Добре. Хорошо.
Я благодійністю не займаюся.
Добре, добре. Я вас почув.
Угу.
Давайте я проконсультуюся, і ми подивимося потім.
Угу.
Я проконсультуюся по поводу ваших. А ну ще раз мені, пожалуйста, ваші статті.
Угу. Значить, перше, стаття 355 Кримінального кодексу України.
Перше. Да.
Примушення до цивільно-правових відносин людину. ККУ напишіть, бо ви потім не розберетеся.
Стаття 355.
Угу. Кримінального кодексу України.
Угу.
Так. Да я вам можу багато чого. От 190 шахрайства, 191 привласнення та розкрадання майна.
Угу. А що ми вас розікрали?
Я ж впевнена. Ну, по-перше, є відповідь про те, що з балансу на баланс ніякого майна не передавалося. Не електромереж, не водогінів, нічого. Вам показати?
Угу.
Я можу показати, мені не важко, в мене все є.
Угу. То не мені буде.
Ну, тобто, яким чином ви можете...
Далі. Яка у вас зараз претензія до нас? Ми вам, дивіться, дивіться.
30 стаття, запишіть місцеве самоврядування. Я хочу, щоб ви припинили мене тероризувати.
А вас ніхто не тероризує.
Ну, ви мені погрожуєте. Ось у мене доказ.
Вам ніхто не погрожує.
Ще в мене питання. Я розумію, що ви представник предыдущої організації, яка зараз припинила своє існування 23 серпня 22 року. Ви там уповноважена особа. Оця юридична компанія, там уповноважена особа тільки Тарасов. А на якій підставі ви мені писали цей лист? У вас є довіреність?
Є.
Покажіть мені, будь ласка, щоб я була впевнена, що ви дійсно мали право слати мені цей лист.
У мене при собі немає.
А в кого є? Давайте позовемо діловода, секретаря.
А вона знаходиться в Полтаві.
Всі, то і довіреність знаходиться в Полтаві?
Так.
Вона зареєстрована, там, де облік довіреності.
Давайте так. Давайте по существу.
Давайте по существу.
Вам направили лист.
Угу.
Перезаключіть договір.
Ви проживаєте в будинку, користуєтесь електроенергією без договірних відносин.
Да, як людина. Я вам ще раз кажу, ви не можете мене примушувати до цивільно-правових...
Ми вас не примушуємо, ми вам пропонуємо перезаключити договір.
От дивіться, ви мені пропонуєте з погрозою. Якщо ви не перезаключите договір, то ми приїдемо і отріжемо вас. Це пропозиція?
Добре, давайте так. Давайте так.
Це по-людськи?
Дивіться, дивіться, якщо ви не перезаключите договір і відмовитесь оплачувати послуги з електроенергії, хто буде їх оплачувати?
Угу.
Ми вам безкоштовно будемо надавати це все?
Це повинна оплачувати ваша рада, ваш виконком.
Яка рада?
Ну, звичайно, як ви трошки розберетеся, да, вони повинні забезпечувати 30 статтю закону про місцеве самоврядування.
Який наш виконком? Який наш виконком?
От як ви трошки розберетеся, почитаєте, то ви не будете мені такі питання задавати. Оце те, що ви, до чого ви примушуєте мене як людину, це я буду робити свої благодійні добровільні внески.
Угу.
Розумієте?
Отак.
Да, навіть так.
Хорошо. Добре, давайте так.
Тобто у вас немає цього у вас немає права на це майно. Це майно загально це народне, понимаєте? Це наша комунальна власність, це власність громади.
Да. Хорошо.
Ви окупували, отут сіли і почали всіх примушувати до цивільно-правових відносин. Нерозумні підписали, бояться, сидять, перелякані і платять.
Давайте так. Напишіть, пожалуйста, свої претензії.
Ні, я не буду писати претензії, я до вас прийшла усно з вами поспілкуватися.
Ми вам надамо відповідь. Усно я з вами поспілкувався.
Я дам дійсно запис на Полтаву, ну ви мені не дали чіткої відповіді.
Усно я з вами поспілкувався.
Тобто довіреності у вас немає, вона в Полтаві, примушуємо, не примушуємо, ми вам пропонуємо.
Відповідь я...
Так ви мені...
Ми вам пропонуємо заключити договір.
Угу.
Якщо ви не згодні, напишіть, що ви не згодні.
Чого я вам зараз усно заявила під відеофіксацію.
Пожалуйста.
Чому я не згодна?
Дальше я з вами...
Тут вопрос не згодна, не згодна.
Дальше...
У вас немає повноважень, розумієте? Мені б щось пропонувати.
Ну, це ви так вважаєте. Це ви так вважаєте.
Це не то. Зрозуміло, да.
Вибачте, я не буду спілкуватися.
Ну і що ж ви ще могли сказати?
Ні, так я дійсно це чую.
Да, зрозуміло. Ну якось я ж треба дискредитувати, я розумію.
Якщо є у вас якісь ваші побажання, напишіть, ми вам офіційно надамо відповідь.
І ще раз, я вам усно маю право теж заявляти, тут питання не в цьому.
Заявляю.
Я питаю, приїдуть і бандитським методом будуть відключати, як ви мені отут погрожували 7-го, чи будемо спілкуватися в юридичному полі через ваших юристів?
Ми бандитськими методами не працюємо.
Ну, ви мені погрожуєте відключити електроенергію моїм...
Ми вам не погрожуємо, ми вам запропонували заключити договір.
Я сфотографую, я викладу, щоб розуміли, я буду розпространяти.
Вам потрібно, вам необхідно надати документи на право власності цього будинку і заключити договір. І все.
Якою нормою закону ви керуєтесь, коли примушуєте мене до цивільного...
Там все написано.
Людина не є учасником ринку.
Там все написано. Ну це ваша думка.
Так, теж попереджую.
Це ваша думка.
Дільничий у нас попереджений, КП «Джерело» вже теж попереджено.
Угу.
Попереджую вас і вимагаю, щоб ви донесли до кожного свого підлеглого.
А при чому, яке відношення має КП «Джерело» сюди?
Зачекайте, я ще не закінчила. Я вам приклад привожу, розказую.
Яке відношення?
Я вас попереджую, що в мене відповідно є рішення Верховної Палати Кримінального суду, що люди, які вторгаються на територію або пошкоджують моє майно, я маю право використовувати і захищатися так, як вважаю за потрібно.
Угу. Оце погроза.
Я вам конкретно законодавчо розказую.
Я ж кажу, це погроза.
Це не погроза, це попередження.
Що у вас... Ну, ми відключимо за двором.
Ось, оце вже погроза.
І ви... Погроза – це зброя.
Оце вже погроза.
Погроза – це зброя.
Оце вже погроза. Я вас попереджаю, що усе, що знаходиться на території, там, де я проживаю, це все комунальна власність і власність моя як представника територіальної громади.
Якою ви погрожуєте? Да. Давайте так. Давайте так. Чуєте?
Якщо ви будете чинити юридична особа приватного права, яка не має зовсім ніяких прав на це майно, бо воно не передавалося з балансу на баланс, тому
Надайте документи на право власності. Заключимо з вами договір і питання закриється.
хто ви? Чому я повинна це робити? Якою нормою закону ви керуєтесь, щоб примушувати мене?
Ви... Там написано все, все прописано. Які норми, які пункти правил, яке все.
Там прописано відповідно споживачів. Я не є споживачем. Не є споживачем.
Якщо ви не є споживачем, то і у вас немає договору, то ми вам не обов'язані взагалі відпускати електроенергію.
Угу. То? То що тоді? Угу. Звісно, обязана. Я ж вам вже надала законодавчо.
Ні.
Ви повинні забезпечувати електроенергію.
Ні. Давайте так, ми вам листа направимо.
Не надавати послугу. Мені послуги ваші не потрібні.
Не потрібно.
Мені потрібно, щоб ви забезпечили відповідно чинного законодавства.
Давайте так. Ми вам лист направили.
Ви мені лічно лист направили, підписали.
Направили. Ви не згодні. Пишіть відповідь.
Я вам усно все пояснила, я вам усно, ну, щоб ви не дійдемо, не дійдемо згоди, да, сьогодні, ніяк не.
Все. Все. Я вас почув і А якої ви хочете з нами згоди дійти?
Якої згоди? Ну, як мінімум, щоб ви не порушували права людини.
А хто їх порушив?
Ну, ви своїми погрозами, шахрайськими діями.
Якими погрозами? Якими погрозами, якими шахрайськими діями?
Письмово зафіксованими. Ви ж мені письмо надіслали, це ж не я.
Ми вам надіслали ми вам надіслали лист, щоб ви Перезаключили договір.
Я ж не просто так прийшла до вас. Угу.
В зв'язку з тим, що договір був заключений на попереднього власника.
Угу.
Перезаключіть договір, всі питання закриються.
Так я вам ще раз кажу, законодавчо ви не маєте права мене примушувати.
Ми вважаємо, що ми маємо право.
От коли ви утворите комунальне не підприємство, а установу, відкриєте рахунок в територіальній громаді безпосередньо тут, і коли ці гроші будуть йти сюди, а не на Кукуєво, от тоді я буду розглядати ваші пропозиції.
Так. Угу. Так. Я вас почув. Я вас почув. Дуже дякую. До побачення.
Угу. Дуже дякую вам теж. Запис піде на уповноваженого з прав людини.
Да.